Привіт, це я, Павлик і Дімка. Познакомся, Дім.
Всім привіт.
Але поки ми будемо ждати, поїдемо, то вже у нас почалась гра. П- Перед переглядом поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. І Діма, зроби теж це саме, будь ласка.
Та я люблю.
О, то ти хорош. То ти в мене цікаво, а давай колись настроїмо, щоб ми грали в Майнкрафт разом.
Давай.
Окей. Тут зараз ми маємо якусь. А де можна зброю взяти зараз?
Та зброю можна купити.
А де? О, там якісь зброї лежать. Хорош. А ні, це не можна. Їх не можна? Серйозно, ну ви якісь невимовні. Ех, Дім, жаль, в мене тридцять гриш, грошей. Жаль. Так.
Доларів.
Що?
Ото шотган, який в мене був, сто доларів. Паники, їдемо.
Подожди, я навіть зброю не взяв, окей.
Панік, там буде зброя.
Добре.
А там, де ми були, там буде зброя.
А, понятно. Які ми починали відео все спочатку.
О.
Так?
Кстати, Павлік, давай зупинимось. Що є?
Окей. А, там ж пусто.
Ні, Павлик, це інший будинок.
Дай я підійду на секунду, мені теж щось треба.
Давай я на всякий случай кирку візьму.
Я... Можна мені теж якогось пацана прикокошить?
Дуже було.
Я сам.
Україну, Україну.
Е.
Сюди.
Ми крутой, бо ми круті.
Баз. А, ще нічого немає.
Там якась.
О, Павлік, що є?
Що?
Можеш е, взяти дроп.
О.
Можеш е, бутилочку їди взяти. О, граната!
Граната! What is your name?
Yes.
Дімка, а м- я ти знаєш, мені я чув сьогодні цей включали відео, я почув звук. Скоро буде Пасха, то я серйозно.
Скоро вже буде.
Де Пасха?
Так, Пасха, скоро вже буде.
Не буде Пасха.
Пупуска. Запаска.
Будемо знімати відосик.
Палік, я буду стоять.
Ти, ти якийсь невгамовний. Вниз. Б. Так, де ж ми б зупинились? Ой, а дай я подожду. Подивлюся.
Е.
Добре, добре.
Давай.
Так, давай.
Ми їдемо.
Їм.
А може і ні.
Скоро буде Пасха. Будемо знімати відео з Дімкою. Скоро вже буде Пасха, Дім, ваші слова.
А? Палік, що ми не їдемо?
А, просто, просто я буду ждати, як ти будеш дивитися, як ти гарно робиш це сам.
Ну, а що ми не їдемо?
Алло, мені важко просто.
Ну, блін. Ну, що?
Так, да. Жди, по... В. Так. То я не якась гра неадекватна чи що? Так? Так, Дімка, давай.
<laughs>
Дім, має вниз в мою сторону. Давай, давай.
О!
Дім, я зараз когось маю прикокошить, подожди. Дім, подождеш, я маю з деяким розібратися неадекватним.
Да. А! Тут вовки!
Покусайте. Молодці мої розумні вовки. Кусайте.
Палік, в мене їда!
І не переживай.
Я тобі...
Давайте, давайте. Куди ви якісь пацани їх невгамовні сьогодні? На, на, на. Тобі. Дім, я всіх.
Палік, я зараз схожу. Ой, ой. Е, Цей, е, в інше місце. Окей?
Окей.
Дякую, я поки їди візьму.
А, Дім, кабан!
А!
Кабанюка ти геть від.
Кабанюка.
А!
Да.
О, а чого ти мені не лишив?
А! Я собі здам.
Дім.
Будь ласка, будь ласка, Очі будуть боліти.
Добре.
Павлик, пока.
Пока. Всім.
Якщо можна завтра це побачимося.
Окей. Окей, друзі, всім пока. Поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви любите.
З вами був Павлік Діма. Всім пока.
Goodbye.